Але нам все ще потрібна Нобелівська премія, бо, типу, це таке маркування національної літератури в світі. І нам з цих міркувань потрібно теж як інструмент, перепрошую, там, культурної дипломатії. Так само, як Оскар, так само, як зараз Бафта. Та? Це, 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 це не просто, щоб чистолюбство потішити. Це може бути важелями деякими.
Але дивись, Нобелівська премія з літератури дається один раз в рік одній людині.
Так. Може не одній датися.
Да, ну декільком людям, але...
Трьом максимум давали. Еквівалент грошовий приблизно в мільйон доларів зараз.
Ну, грошовий еквівалентом.
Ні, це найбільші гроші в світі, які даються за літературу. Ніяких інших більших грошей нема. Тобто це все одно дуже, дуже значні гроші. Але це статус. От Нобелівська премія...
Ще от питання про статус.
В...
Ти туди заходиш статусним, це обов'язкова умова.
В... Так. Ні, ну...
Ти, ну, я маю на увазі, що нема такого, що ти ніхто випустив одну книжку, виграв Нобелівську премію, отримав мільйон доларів і зник знову.
Так, це, вочевидь, це загалом за сукупність заслуг, тому середній вік за шістдесят.
Угу. Угу. Коли тобі вже цей мільйон не треба?
Там і ризиків менше, тому що, ну, коли ти вже старша людина, навряд чи ти сильно зміниш свої погляди, зараз поцом якимсь станеш, там, ну, якусь політику якусь полізеш. І коли дають до шістдесяти років, от як у випадку з Токарчук, Орхан Памук, турецький прозаїк, всі такі, о, ну це прям молодий, молода отримали.